Всім дороу, всім hello. Зняв відео про Рікі трічку. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Мені це відео, якщо чесно, сподобалось більше всього, що я знімав за останній час. Перед початком ролику хочу вам нагадати, що в мене є твіч канал, на який ви можете зайти, мені написати: "Боже, чел, який Рікі трійка, іди проспись", ну або щось там самі вигадаєте. Та телеграм-канал, в якому часто проходять розіграші та анонси стрімів, щоб ви знали, коли саме заходити на трансляцію. Різні меми, тому хочу попросити вас підписатись. Про лайк та комент на ютубі я нагадувати не буду, ви вже і так це зробили. А якщо ні, ось вам 3 секунди. Все. Переходимо до відео, поїхали. Всім дару. Пограв трішки. У мене вже й ігри не йдуть. Не можу вам нормальне відео зняти. Я не знаю, що мені можна такого взяти, щоб розвалювати. Може законтрить тампларку і апарата некрофосом, як думаєте, наче непоганий мувчик буде. Террорблейд, Врейскін. Врейскін вже був, Террорблейд вже був. Коротше, я беру Рікі. Я розумію, пік не найкращий, мені вже пишуть: "Bro, lol, lol Рікі? Play sup?" No, мінус, мінус, братанчик, мінус, мінус. Тут я буду зараз диференсу завозити. Need something tanky. Ну, а я тут до чого? Я тут до чого? Ви мені скажіть, що ми need something tanky. Я на Рікі пограю. Поїхали. Ну, я вам зізнаюсь чесно, Рікі найгірший пік, один з найгірших, яких можна було взяти в цій грі, тому що тут Свен, Медузі я нічого не роблю, там Пларки я нічого не роблю, Тінкеру я нічого не роблю. А там Пларка хто? А хто у вас там Пларка? У них там Пларка четвірка? Дожились, дожились. Медуза трійка, там Пларка четвірка. Стривайте, якщо це так, якщо у них мідер Тінкер, а не там Пларка, то я думаю, ми це на easy виграємо. О, у мене був Фейрік, у мене був третій скіл, у мене все було, у мене все було. Ресурси, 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 ресурси. Тихенько, тихенько, хейтери. <clears throat> Просто хочу більше ресурсів. Ого. О, замерз. Давай, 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 давай. О, там стривайте, там Пларка зараз за експою піде. Соло.
Все, back. Ага, back. Хто пікав? Хто пікав на неї? Я так і знав, що ми її ніяк не вбиваємо. Зевс пікав. Криса. Добре, Свена вбили. Ой-ой-ой! Що ви робите? О. Хорошо. Ай, хорошо мене закинув. Та ну що ти робиш? Кріпів у них немає, того ми быстренько валим звідси. Ого, вони оп плюс опс. Ну вони тут там всі були. Я знав, я це знав. Я знав, що вони там всі. Так, що у нас тут відбувається, я не поняв. Що відбувається? Зараз, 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 зараз. Замерз.
Бах. Back, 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 back. Мінус first, guys. Не можемо ми зараз Рошика забирати, насправді. Нам зараз потрібно просто на помилках їх ловить. Ну, Свен вже нічого не може. Це персонаж, який, як алхімік, він темпом давить. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Ух, тут ще Свен з'явився. Нам тут такого точно не потрібно. Що це було? Що? Він Майнбрейкер взяв? Ти Майнбрейкер взяв на Тінкері? Заловили мене, заловили криси. У мене buyback є, у мене є buyback. Не очікую, що вони мене будуть так гатить. Тихенько, тихенько, тихенько. Нормально. Мінус один. Зараз дізраптор. Що це?
Пу-пу-пу. Оф, ультимейт апарата. Шутка, пацани, шутка. Хто повірив, не вірте мені більше. У нас ніхто навіть байбеки не натискав. Ну, не попав апаратик ні по кому. Ладно, підхаваю лотус. Да дайте вийти! Добре зіграно назад. Виходить байт? Що скажете? Виходить байт. По-іншому не назвеш. Віндвейкер імба. Так, позначити на продаж, позначити на продаж, це мені не потрібно. Віндвейкер сюди собі закину. Так, мені тут. О, нарешті 25-й розвіювання з третього скіла. Його можна в рутах натискати, це просто імбіще. Це далі на байбек собі. Далі буду копити на байбек. Живий? Ну, це імба чи не імба Віндвейкер? Ви бачили, що вони роблять? Одним Віндвейкером гру виграв. Буває таке? Рошки потрібно забирати. Ай, Тіні, куди летиш? Мені здається, Тіні трішки загуляв. Добре зіграно. От і вся медуза. Просто в антимага неможливо грати. Якби не було у нас антимага, я не знаю, якби ми це перемагали. О, я навіть не встиг нічого натиснути, мене задагонило. Ладно. Закінчуємо, закінчуємо, закінчуємо гру. Тінкер розкрутив. Ай! Він мене зараз ще вб'є. Забайтився на бай антимага, просто жесть. Ну тепер потрібно чилити. Так, шард я візьму собі, давно я хотів взяти, але. Ой-ой-ой. Хто? Мінус 2. Зевс потрібно, щоб вижив.
Зевс не виживе. Що там пларки? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Всіх обкрутив. Всіх обкрутив. Вони на рошики йдуть. Хорошо. Тампларку різанули, все. Мені головне не здохнуть зараз. Так, ну ми кріпів убиваємо. Ну а куди він на дізрапторі летить? Ну, я тут можу крутить, він ні. Що він робить? Що він робить на дізрапторі? То 10 секунд чекаю. Ну мені тепер потрібно 3 хвилини чекати. Твій buyback. Головне, щоб антимага buyback був. Медуза має gem. Довели, довели. Так, ось тут залишаю собі свої ілюзії. Ой, ні-ні-ні. Уфу-фу-фу-фу-фу. Залишив свої ілюзії. У них тут центряк і оп стоїть. Жесть. Ні, ну тут вони мене спіймали. Тут вони мене заловили. 100 секунд до мене потрібно деф. Так, ну після того, як я встану, в мене буде buyback. Ай, Зевс, а шо? А як ти без байбека? На Зевсі? Як ти на Зевсі без байбека? 50 секунд. Вони в трон ідуть. Дізраптор прокинувся. Антимаг все не буде дефать. Тупо трон валять.
Ну за що? От за що мені це? Всім здоров. Всім здоров. Після Рікі такий плотненький здоров. Що це таке? Мілкі Радіо. Ніякого. А! Та чого ти, Мілкі Радіо, не пікнув Пуджа? Я не хочу на Пуджі грати. Swap напишу. Swap, maybe. I'm not a Pudge player. Після такої. О, го, центральна лінія. Давай мені. Рікі мені давай. Ти зможеш, да. Yes. Я все-таки хочу одну на Рікі виграти. <laughs> Дайте мені. Дайте мені виграти однесеньку, однесеньку, одну на Рікі. Ну так, на відео. Тому що щось у мене не виходить. Я не знаю, то команда не тащить, то я не тащу. Все, пішов я каву робити, давайте.
I like to smoke, but there's always one or two AFK.
Hello, hello, що ви, як ви тут? Так, прогноз перемоги. Ну, виглядає все як переможна. Виглядає все як прям така класна переможна каточка. Опа. Ідеально було? По-моєму, було ідеально. Ай, кріпа не добив. І цього не добив. Цього, ладно, вже доб'ю. Що в тебе? Тун-тун-тун-тун-тун. Всіх, всіх розвів. Морфа 13 стіків, це не дуже приємно. Куди він побіг? Бах. Ну, я взагалі не за вівером пішов. Нехай так. Манки немає. Ну, нічого.
STP, STP.
Де?
Сюда. Неважливо. Ладно, давай, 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 Петюнько. Морф мало не здох. Я думаю, а чи він стоїть? Була б в мене мана, я б його вбив, напевно. Ну, у нього лотос ще був.
They here. Come more, come more.
Комо, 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 комо. Нормально, морф залетів. Залетів, чисто кайфанув. Поважаю таких. Все, Diffusal Blade є. Морф зараз летить в бот і вмирає. Чи морф не летить в бот? Морф не летить в бот. Добре, тепер, значить, я лечу. Топ. Моє? Ай. Бабах. Ща, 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 ща. Вінран встигла тицнуть.
Yo, your rot is off.
Встигла тицнуть Міран. Вінран я під... Не під дастиками. Ай. Ну майже, майже. Стоїм, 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 чекаємо. Ай, на віндрані, на віндрані побігли. Блін, у них тут центрики були. Ладно, не страшно. Хоча міг би не здихати. Я просто чекав морфа, вони мене бачили весь цей час. Та ну! Я думав, у мене зараз Рошанчик того самого, як закине. О, Міранка. Міранка сюди. Шишка? Сюда. Морфік, морфік. Трійне вбивство, Пудж. Ні, ну просто піком Пуджа виграв гру. Згодні? Хто не згодні, ну, сорі.
Push up top.
Що у нас тут?
Все, пока. Пока-пока. Щось вона дуже близько від бази відійшла, вам так не здалось на Міранки?
My creep.
Воу! Back, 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 back.
Dragon Knight is a bit out of position, guys.
Ай, Вівер! Яка ж ти криса на Вівері? Ну, якщо в ДК вмре? Ого. Тут легенда.
I have a DD, guys.
Ого. Непогано, непогано, непогано. Ладно. Ніяк. Да. Да. У них тут Вівер все в вардах залупив. Це жесть, я цього не очікував. DK mid сюди. Сюди. Так, мені потрібно не помилятися просто. От Рікі такий персонаж, на якому не можна помиляти. Помилився один раз, все. Може коштувати гри. ДК. Buyback. Ладно. Ну, моє. Ладно, я так зрозумів, ДК все, награвся.
Is he ruining intentionally now? Probably.
Report him. Я теж думаю, report him можна. Can Rosh. Can Rosh. Can Rosh, я думаю. Думаю, we can. Тут бандитський клинок плюс дальність скілів. Ууу, стривайте, стривайте. Joke, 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 joke. Випадково.
It's dust.
Hold on, sorry.
Що вона трішки вилетіла. Я повернувся. Так, тут 50 до приросту ловкості обов'язково завжди беремо. Нулік, мені тут манта навіть не потрібна, хоча манта суперприємний айтем на стати, на спритність. Манту на Рікі обожнюю.
Vera no mana.
Ну тут, бачите, і без мене впораються. Все, бекаємо. І пушимо далі. Нормально. Нормально. БКБшку віддала. Ну все, вони БКБшки Ну, тут уже насправді гра закінчена, я так думаю. А, ну стривайте, зараз Терорблейда вб'ють, а в нього мети не буде. Да, демеджа в мене. Опа. Ай, майже, майже попала по ньому. Чи може взяти просто МКБ да їм. Да давайте просто візьмемо МКБ да і все. Без всяких приколів. Просто щоб було трошки демеджа. О, Вівер тут з дастиками біжить. Біжить, біжить малий. Ну все, я з МКБшечкою зараз буду розвалювати. Нормально. Оп, не попав. ДК за ганімом. Ай-яй-яй. Неприятно то як. Неприятно X2. Те на силу не допомогло. Занаглів, але тут, я так розумію, і без мене команда впорається. Так, у них скільки байбеків? У них вже два байбека, третій наш. Пудж хукає як цар. Опа! Пуджик наскочив неочікувано. Ну, якщо вони зараз всі після баю помирають, то шансів не ще один байбек у них. Оце доки я лежав 100 секунд в таверні, ну майже 100, у них fight не закінчувався. У них fight просто безкінечний. Опа! Верочка, ДК. I'm so lonely, bro. Коротше. Ну, одну безшансово виграв, іншу безшансово програв. Таке буває. Дякую вам за перегляд. Всіх поцілував, всіх обняв. Всім пока.